Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес!
Воістину воскрес, воістину воскрес, воістину воскрес. Дорогі друзі, дорогі підписники, знову з вами ми, сімейка Шелудьків. І така рубрика, як розпаковочка, вона завжди цікава нам, ну а також тим людям, які е, е, радіють за нас, їм також цікаво, які посилки і подарунки приходять сім'ї Шелудьків. Ми, ну, ну реально, нас цього раніше не було, а на сьогоднішній день багато-багато людей, які допомагають не тільки нам, через нас допомагають хлопцям, військовослужбовцям, а також деякі речі передають. Ми передаємо їх у військові шпиталі. І на сьогоднішній день є у нас вже пару посилок там від Наталії Щербак. Прийшли три цілі коробки, там прийшли памперсів. І ще від двох людей, ну зараз не готовий відповісти, і вони поїдуть, якщо все буде добре. Тобто зараз у нас розпочатий збір, верніше він вже завершується, ми тільки викинули відео недавно, але ми вже по-тихому собирали і назбирали ми на четвертий автомобіль. Я думаю, завтра або вівторок ми його приженемо, подивимося там по резині, можливо, будемо міняти резину, то, можливо, проведемо або прямий ефір, ну або якщо є можливість у кого нас, у когось ще підтримати нас, тому що аудиторія дивиться одна та сама, і реально дивишся навіть по платежам, фактично підтримують одні й ті самі люди. Ну як там з миру по нитки Путіну петля, так воно і виходить. Платежі там середні там на сьогоднішній день там становить там сто гривень. Ну але нас підтримав Артем і такі як Коля, які дуже гарно забрали наші лоти. Саме цікаво, що забрали їх не собі, а вони проплатили і по деяким умовам ми повинні їх відправити іншим людям. Так що, Артем, з ніком добре, я реально ще й досі не можу прийти до тями за твою таку е, конкретну підтримку, тому що це вісімдесят п'ять тисяч гривень, це просто реально круто. Ну, а також я звертався до українських блогерів, щоб мене підтримали, щоб поділилися тим відеозверненням, яке прислали хлопці з двадцять другої бригади. Ну, але, на жаль, перед святами, ну, мало хто дивився з блогерів українських, і поділився тільки Олександр, і поділився тільки Коля Д Х Т. Е, ну, на жаль, на жаль, але ми фактично у цілі, тому що за той вечір, коли ми виставили відео і дівчата проводили прямий ефір, ми зібрали п'ятдесят тисяч гривень, заплановані були сорок, ну там нам треба ще з цієї суми віддати десять тисяч на Недру, на село Недру, і десять тисяч там по умовах я можу їх потратити на ремонт автомобіля того хлопчини, який приїздив до мене, є у мене відео.
От, із президентського полку. Тобто там Mitsubishi треба зробити Т О, я думаю, що десять тисяч гривень там вистачить. Ну, а також, якщо хто матиме бажання сьогодні нас підтримати, тобто я в описі залишу свої координати, є ще хлопчина, який знімав відео звернення по покришці на КАМАЗ, яка стоїть там двадцять чотири тисячі гривень. Реально ця машина воза БК, реально вона в тяжких умовах і не, немає покришки. Для мене просто було важко виставити це відео на каналі, але я думаю, що мене зрозуміють українці, і я не схотів на теренах Ютуба це виставляти. Але я знайшов у Харківській області беушні покришки, і хлопці готові були відправити туди, куди треба, але не прийшло підтвердження, так як безпосередньо я не спілкуюся з цією людиною, а він спілкується напряму з волонтерами. Ну, якщо будуть лишні, якщо не треба нам буде купувати резину на е, Nissan Navara, хоч мені мало віриться, треба буде ставити грязьову резину. Якщо ми зможемо, ми купимо ту покришку на КАМАЗ і безпосередньо з вами разом її передамо. Так що ще раз усім дякую, дякую за підтримку.
Дякуємо. Дякую.
Реально ми велика команда і сильна. Е, на той вантаж, е, який ми з вами збирали, у нас ще там двісті сорок сім тисяч гривень є кошти. І якщо навіть буде вже критично і ніхто не зможе купити цю покришку з понеділка, то я візьму із цієї суми, візьму, куплю покришку, а потім ми з вами це все діло поставимо на місці. Так що, якщо ви мене підтримуєте, пишіть коментарі, ставте лайк, підтримку канала. А на даний момент зараз буду розпечатувати посилку від Марії. Марія, вона з Італії, вона не є моєю підписницею, але вона нечаянно попала на те відео, де ми знімали відео біля, е, в Дніпрі, де ми знімали з водіями, які зверталися за допомогу. І вона прислала велику коробку. В тій коробці знаходиться три посилки. Одна для шелудьків і дві коробочки передать водіям, які возять вантаж двісті. Так що сьогоднішнє свято, от не знаю як у кого, у мене немає святкового настрою, да, я нічого не робив, я просто спілкувався. Сьогодні зібралася велика родина, прийшов провідати мене В'ячеслав Лаврентьєв із Фатімою, також прийшла дружина е, Катя Ромина, прийшла до нас зі своєю донечкою, і прийш... ну, і Славіка вона донечка була, а також був Сергій Сергійович молодший, також була Надія Анатолівна, і також була Інеска.
Інна.
Ну і ми, Шелудь, і Ігорьок, ще один нештатний син, він якраз їхав на позицію і заїхав нас провідав і поїхав служити далі.
І Ігор.
Так що, друзі, всім дякую. Ну а ми розпочинаємо з вами розпаковку. Зараз подивлюся, чи ми там влазимо в кадр, чи буде це все
Да, думаю, да.
Да, думаю, влазить.
видно. О, така здорова посилочка, вона легенька, не важка, що там не знаю.
Сейчас, пап.
Ті посилки, які предназначені для хлопців. Так що Марія, вона була в Італії, приїхала в Україну.
От, до родини. І не знаючи Шелудьки, вона подивилася одне єдине відео і вирішила вислати через мене. Я кажу, я можу е, попросити руки, попросити е, номера телефонів водіїв, і ви зможете безпосередньо відправити е, це е, хлопцям.
О, я бачу.
Ні, вона каже, я відправлю вам. Ну, я кажу, я постараюся це все діло зробити, щоб воно дійшло адресно.
Три.
Е, написано одна, е, два.
Ось о наша, бачиш написано.
Е, а тут...
Ні, це для Сергія.
О, це для Сергія.
Для Сергія.
Це значить наша посилка.
Да.
От, ми її будемо розпаковувати. А ці два подарункові, ці два подарункові набори, е, пакуночки.
Перш, бачиш, там тут теж тут є. Пакуночки. Пакуночки.
Е, один шофер написано і другий шофер. Вони поїдуть до хлопців. Я постараюся передати Олегу і Віталію.
А може Да, забирай.
О, да, ми зараз це все діло сюди поставимо. От. Цю коробку можна і сюди поставити.
Це, це наборчик, папа, із панеттоною.
А я вже
Да, тут панатона і шампанське.
Інтересно, що це?
Ну, хотілося е, Марії зробити приємно цим хлопцям, я вже говорив. Обережно, я ще сам відкрию. Не можна на себе ножом, треба від себе.
Понятно.
От, і е, це не тільки перша жіночка, яка хоче підтримати хлопців, які возять незвичайний груз. Хтось там говорить, як так можна працювати без зарплати. Ну, отак, з підтримкою, з волонтерською підтримкою громади. Є такий на Фейсбуці, воно, я неправильно, як воно, сторінка, гуманітарно-логістичний центр «Бульдозер».
Угу.
Вони працюють разом з Збройними силами України. Називається це все діло «На щиті». Якщо правильно я розумію, і я підписаний.
Я підписана.
О, там можна прочитати і можна побачити. Ну, а тут <laughs> подарунки для шелудьків, яких, яких, яких е, ця людина ніколи, дивіться, яка красота.
Лера, тільки не пиши. О, ладно, промовчаю.
О, отака красота.
Дуже красиво. А, мо- а я не побачила.
Ні?
Тут зайчик!
Красота. Дуже приємно. А що там не, тут запечатано, не знаю, тут не пасочка.
Мабуть, да.
Мабуть, пасочка.
Да, мабуть, класно.
А це що?
Ну так не, аж не хочеться розпечатати, така красота.
Давай не будемо.
Ну то ми вже з мамою потім.
Подиви, який великий заяць красивий.
О, а це не, а це що таке?
Не знаю.
А он конфети ось і, і, і.
Я е, обіцяв взагалі позвонити тітки Марії. О, ну я думаю, ми розібралися, вона нас побачить по Ютубу. Я її віддзвонюся, що ми посилку отримали, все підписано, е, все, ну, чітко, ми, я думаю, ми розібралися.
Клас.
Тобто це для шелудьків.
Диви. Пасочка, я їм.
Дякуємо, що порадували моїх дівчат.
Дякую.
Вже балують, балують, їх вже як тільки можна, так і балують.
Дякуємо.
Ми не всі, правда, розпаковочки ми показуємо, ну це просто клас.
Так диви, як красиво все. Да, це панеттоне, да? Диви, як красиво.
Аж не хочеться розпаковувати.
А ми не будемо. Зайчик, диви, па, який красивий. З ресничками.
Красиво. Так що така посилочка, так що нечаянно нас Замітили, довірилися і зробили такий подарунок.
Да. Диви яєчко. І це яєчко. Бач?
Дуже приємно.
Дякую.
Дякую, дякую.
Дякуємо вам велике. Постараємося передати особисто в руки і постараюся це все діло зафіксувати. Якщо не вийде, значить я візьму адресу і відправлю по новій пошті і це все діло зафіксую.
Новий пошта.
Так що, друзі, ще в нас є одна посилка від сім'ї
От кого?
Да.
Мелешко. Вона прийшла до нас в Чикаго. Хотів би я, я не знаю, подякувати цим людям. Безпосередньо я спілкуюся з Петром, спілкувався також з дружиною Любою, але це реально родина за таким великим серцем, яка підтримує багатьох українців, своїх рідних, які боронять нашу неньку Україну. Є там і зять, є і брат, кажись, у Петра, а також Олексій Саєнко, якому Петро дуже сильно допомагає. А також він постійно в кожному зборі на любу там річ, яку ми купляємо для Зе Се У, він постійно допомагає, а також допомагає не тільки, а також допомагає людям, які потрапляють у біду. Це простий будівельник, який живе вже е, в Америці і реально зараз працює тільки задля того, щоб допомогти українцям приближити перемогу. І вони з сином рішили, вони нам подарували колонку, яка безпосередньо нам на даний момент зараз допомагає. Дівчата співають, і ми таким чином в прямих ефірах збираємо кошти. Це просто круто, Петруха. Ну, були б реально такі всі люди, як ви, то реально не було б війни ніколи в житті. Так що е, моя повага до вашої родини і до всіх е, людей, які нас підтримують і довірилися, я вам просто вдячний. Я не можу передати цю, ну, оця довіра, коли люди тобі довіряють, це просто воно, воно, ну, ну, його не можна оцінити. Так що, ну, дівчатам зараз дуже сильно їх пече, що ж там у нас в посилки.
Давай.
Пап, вона
Вона так.
А
здорова.
Па, вона здорова, я туди поміщусь.
із, з Чикаго прийшло дві посилки. Одна посилка ще прийшла, Петро до мене подзвонив і каже: Сергію, є інвалідний візок. Е, висилать, я кажу, Петруха, ну це ж пересилка. Він каже, неважно, він потрібний чи ні. Я кажу, звісно, потрібний, ми будемо їхати на Мечникова і його заберемо. Я його розпаковувати не буду, я його одні зразу туди в шуршу номер два, і ми його так в коробці і віддамо. А можливо, я його зберу і машина, ну, якщо місце буде, ми його вже в зобраному вигляді заберемо і віддамо так само волонтерам під е, Мечникова.
Просто поставимо вже.
Так що, фух, так ще залишилися фільтра, я ще не передав хлопцям до автомобілів, ще залишилося по два комплекти масляних і повітряних. На даний момент ще заміну масла ніхто вже нічого не робив, пару днів нічого не перечисляв, а так фактично кожен день, що хтось із цих машинок ламається і його треба ремонтувати. Коробка реально ваш велика, піднімати не знаю, не буду, мабуть.
А як його підняти?
А ти його не можеш підняти?
Я не буду його піднімати.
Па, давай, ку- а тут у нас буде видно, йди подивись, може отак.
О. Конечно, я думаю, що да.
З...
Видно, да.
<laughs>
Да, там буде видно, тому що вона реально здорова.
А мене корова, я хотіла її.
Ах.
Ой, пап, я не знаю вже.
Це з Чикаго. Петруха вже нам присилав посилки.
Дві.
І тьотя Наташа присилала.
Да.
І ще вислав там, Ігор повинен вислати.
Ні, він ще, ще не вислав трошки.
Бо вона така здорова, що я не можу навіть поставити.
Давай. Та я туди поміщусь, і ще й патрон мій поміститься.
Реально це приємні хвилини, в такі моменти реально. Да, тут щось навалено, капець. Так, ми зараз тут десь повинні бути листівки.
Ось вони є.
Ні.
Ні, це не листівки.
Папа, оце треба достати.
Це просто капець. Став туди.
Ой, папа, диви, що це?
Це пакет.
Це пакети.
Це пакет.
Це пакети, щоб м'ясо.
Тут є волонтерка. Е, що значить, що це таке?
Це щоб... Це щоб м'ясо пакувати.
Це що м'ясо?
А, це тоді в сторону туди. Е, казав, казав Петро, що тут все підписано.
Так, давай. А тут не підписано, це може. А давай я подивимося, що це.
Став поки туди.
Я буду.
Ну, я думаю, Леся Петрівна потім розбере.
Для... Для Шелудько.
О!
Для Сергія Шелудька.
А,
Для,
Я бачу яєчка якісь.
сім'ї.
для сім'ї Шелудька. Ну, це можна роз, розпечатувати. Дивіться.
Ой,
О, це станки одноразові, це точно на госпіталь.
це на госпіталь.
А де ж були ці?
О, папа, листівки.
О!
Є.
Листівки.
Да, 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 читай.
Давай, я хочу.
Е, для Вікторії. Па, це для Вікторії.
Все, тоді odложимо. Так, тут у нас написано для Надії Анатолівни.
Це для бабусі.
Для бабу.
Надя, дивись!
А! Це жених, може, ти прислав. А ну читай.
Да ні.
Я читаю.
Читай гарненько.
Дорогі дівчатка, ви дуже красиво співаєте. Ви найкращі. Я дуже, я дуже бажаю вам багато щастя. Ви дуже класні, позитивні, ви просто молодці, що допомагаєте нашим воїнам. Дякуємо таким, як ви. Україна переможе, слава Україні, героям слава. Писала мама, диктував Артем.
Так що це від Артемка. Артемко, він
Дякую.
Дякуємо.
навчається в Чикаго, і це він, реально це він схотів прислати дівчатам посилку. І, можливо, це від Артема, тільки не знаю, ну більше всього, ну тут написано.
А, це написано.
Для наших золотих дівчаток Вірочки та Надюшки.
Не написано.
Так що, бляха, в нього аж дві поклонниці, а я думав, що в нього...
Подивись. Давай следующий.
Давай я прочитаю.
Надя, диви, пап, цілий набор.
А що це таке?
Це помади.
Помади.
О, то, то Артем хоче, щоб ви красуньками були в ОШП.
І ось о,
Так.
Ось. Давай сюди.
Так, читаю. Дорога сім'я Шелудькова, ми від усього серця дякуємо вам за невпинний труд для нашої України.
Невпинний.
Ваша допомога для хлопців – це безцінна, а ваша родина – це гордість України. Ми дуже раді знайомству з вашою родиною. Бажаємо вам міцного здоров'я. Нехай Господь вас оберігає. Ми з вами разом до перемоги. Слава Україні!
Героям.
Героям слава!
Героям слава!
Дякуємо сім'ї Мілешків.
Дякую.
Дякую вам величезне. Це просто, це просто неймовірно, нам дуже приємно. Ми робимо, ми фактично нічого не робимо, ми тільки об'єднуємо між собою ці ниточки, із ниточки по ниточці, і виходить у нас, ну, щось виходить.
Попробуй.
А я просто дякую вам за довіру.
Це давай відкрити, дай.
Бачиш, Надя, тут кармашек.
Держи.
Ми це будемо берегти.
Папа, диви, це просто цілий набор.
Так.
Читай.
Так, для Сергія. Ну, нас...
А для кого Сергія?
Для папи. Стопудово.
Касіо, а що таке Касіо?
Це духи.
Точно духи?
Я уверена.
Для папа, це і для Сережки молодшого, для
А я,
А, для Сергія молодшого.
нашого брата.
А, точно, наверное, духи.
А ну-ка, стоп, для дівчаток пішов.
а я не знаю, чесно. Це часи! Папа!
Папа!
Це часи!
Ух ти, Касіо.
Ти будеш ці носити точно, точно.
Надя!
Клас.
Віра, ти в тебе такі емо...
Це Артем, кстати, він купляв і казав Петро, що він такий розсудительний.
Надя, це, мабуть, тобі, бо воно для до- більш для дорослих.
І він
Бачиш?
просто красавчик, просто красавчик.
Відкрий. Дякую.
Дякую.
Ну, а це що таке? Це?
Це, це не...
Що це таке?
Це сережечки і кулончик.
Це нам, це сережки і, і підвіска.
Так, це поки сховати же треба його.
Да, це твоє, ти будеш їх носити всегда-всегда.
Кульочок мій положи.
Па, бачиш, це моє, а там більш Надіне.
Так, це кульочки, це на м'ясо, да?
Да.
Ужас, баба, я просто в
Це тоді це мама.
Це просто, дивись, одноразові пакетики, як ось отакі ось.
шоці. Па, бачиш, тепер дивися, які.
Так. Фух, скільки всього.
Господи, папа, я...
Диви.
Це ще не все.
Ти аж.
Папа, я вже не можу.
Подиви, це просто. Це мені, бачиш? А тут для тебе.
Так, ви якось складайте в одне місце, щоб цього.
Оце де- це дівчаче.
Папа, я так не можу, я вже плачу.
Дівчаче до дівчачого. Ну, це що наше, то тоді в хату заберемо.
Це, мабуть, волонтер.
Розберемося, так?
Да.
Е, а що тут у нас? Просто не написано, що тут.
Е...
Должно бути усе підписано.
Це, мабуть, волонтерське, але я не знаю. Давай розпакуємо.
Розпакуйте, гляньте. Що, може там щось написано.
Нічого не.
Це смаколики.
Тут це смаколик. Ну, я думаю, більше всього,
Для усіх.
Це для
що ми хлоп...
Да.
що ми його все-таки тут
всіх, мабуть, для хлопців.
Хлопцям.
енергетичні батончики, ми їх
Да.
Це для хлопців, пап, для воїнів.
передамо хлопцям, да.
Да, дивись, тут ці горішки.
Да, це
Ні, це конфетки.
Петруха нам напише, ну ми все одно, навіть якщо нам такі речі дають, ми їх передаємо потім хлопцям.
І тут вони під... Тут це, це бачите для нас, це бач яєчко там.
Тож пакуємо в кульочки.
Папа, тут а, ще.
Що тут пишуть?
Віра, почекай, не доставай.
Подожди.
Бачиш, тут таке ж.
Нічого не пишу.
Це яєчко, це папа, це там великий цей, бачиш?
Папа?
Заєць великий, шоколадний.
Ну, а це для кого?
Я навіть не знаю, як воно називається.
Ой!
Ще один заяць шоколад.
І ще один.
Ой, у мене розсипався. Ну нічого.
Папа, ще чотири.
А це що таке?
Це для всіх.
Це попкорн.
А це попкорн. Це печенье.
І ще. Папа, ще зайчики.
Клас вообще.
Це, мабуть, для воєнних.
Це просто. Ось диви, на скільки зайчиків.
Це для воєнних. Це печенье.
Печеньки для воїнів. І попкорн теж.
Все для воєнних.
О, папа!
Пап, тут немає тільки наше, бо це для всіх.
Папа, це підстилки, це
Це, о, це
Це
гуманітарні.
навіс для...
вже все йде, да, це на госпіталь.
Це золото. Це золото, пап.
Да.
Так.
Там підгузки покажи.
Там воно знизу.
Цукерки.
Дайте.
Ох, і мілешки, мілешки.
Це конфети!
Тут, тут теж конфетів ціла купа ось.
Клас. І це тут теж таке.
Папа!
Ось може це для ми воєнних.
Конечно.
Папа, це зубні щотки, це, це на
Це для
Це для
госпіталь.
воєнних, да.
воєнних. І це для воєнних.
Так, ми їх тоді з краю тут складаємо. Це я не знаю, що це таке.
Це теж для воєнних.
Як?
Це, папа, це теж, це хостел зробити.
Це для воєнних.
Це твікси.
Це
То вже Леся Петрівна потім.
Папа, ти знаєш, що це?
Що?
Тьоті Віки таке було. Ми таке пакували десь.
вушні палички теж.
Так, вушні палички це хлопцям.
Я не можу. Це щось енергетичне, бо я таке.
Пап, папа, дивися, скільки
А, це чай, пап.
Спідня білизна.
теж.
Це, це для воєнних.
Це для хлопців.
Таблетки для очищення води, пап, це теж воїнам.
Так.
Папа, диви.
Що тут пише? Гель для душа, це все хлопцям.
Пап, диви. Скільки.
Папа, а оце точно, ну, дуже сильно.
Це все для хлопців.
Пап, дивись.
Шампуні.
Папа, оце дуже сильно хлопцям потрібно, воно очищає воду, якщо, наприклад,
Так, це ми тоді його все туди залишимо. Так, це у нас білизна спідня.
Е, пільонки. І пільоночки.
Все, то тоді не витягуй. Ми ще зі...
Стоп.
То шкарпетки, мабуть.
Шкарпетки, так.
гель душа то теж.
Так.
Ну це все.
Опа! Ми ж як ті циганчата.
Це все для воєнних.
Все.
А це теж.
Це шкарпетки.
Все, шкарпетки.
Шкарпетки. Шкарпетки.
Так, то носки. Це в нас гелі. Це пільонки.
Вушні палички. Вушні палички теж.
Куди?
Це в нас е, одноразові станочки.
Одноразові станки.
Це в нас підгузки.
Підгузки. Пап, це просто золото. Це просто золото.
Да. І це в нас підгузки. І там у нас ще простині.
Оце е, просто.
Або простині, або полотенце.
Все, тоді ручні палички.
Ай, вушні палички.
Отакі простині.
Це що, багаторазові?
Правильно воно називається?
Це багаторазові.
Да. Це просто капець. Спідня білизна.
Папа, очищення для води
Я в шоці.
Очищення для води.
Ну, тому виходить, може грязно
таблетки такі.
І шампуні.
води і закидати.
І шампунів багато.
Круто, це просто капець. Ну а тут уже Леся Петрівна потім розбере.
Дякую.
Розбереться. Дякуємо вам велике.
Це теж, мабуть, щось таке, теж, мабуть, для хлопців.
Ні, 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 це чай, да, для хлопців.
Це кава, це кава, це кава.
Або кава, або чай.
Це кава.
Кава.
Кава теж для хлопців.
Бач, кава. Да.
Добре.
І це у нас.
Це теж кава. Бач? Чай, кава.
Чай. Це чай, так.
Чай, кава.
То ми їх потім вже в продуктові, наверно. Це у нас піде на госпіталь, а це ми віддамо хлопцям на передову.
Да.
Опа.
Капець.
Це чай.
Бач, це, це кава і чай.
Да.
Чай, так.
Теж.
Великий. А, дивись, це кава, а то чай. Я то дві кави.
Капець.
Давай в один пакет.
У-у-у.
І зайчики теж.
Та ложи вже, зараз вже закінчимо відео, потім вже пороз...
Ложи, ложи. Будемо вже розкладатися.
візьмемо коробку і просто продукти харчування туди, а конфети, наверное.
Ні, папа, диви, що тут написано. Для Сергія Молодшого та його коханої Інеси.
Та його коханої Інески. Да. Не забудь.
Сережки і Інески.
Це просто капець. Так що ми, друзі,
Пан.
Да.
дякуємо усім. Реально, ну, получать подарунки дуже добре, особливо такі подарунки, які ми,
Дякую.
Це
ми зможемо передати безпосередньо хлопцям і які принесуть користь і підтримку нашим військовим і пораненим. Ну, це дорого стоїть, тому що ми, наприклад, пересічні українці, не кожен, ну, може там, ну, бляха, і їм там дуже важко, але вони від себе відщипують і роблять такі. Фу, у мене навіть немає слів. Це просто круто і це дуже велика підтримка, тому що, як би там не говорили, і хто там не говорить, ой, там держава повинна там робити те і те, а держава — це ми всі разом. І коли ми кидаємо клич, і якщо безпосередньо ми зможемо віддати туди, кому, кому це потрібно, це дуже важливо. Ну, а я із своєї сторони, як казала мені Леся Петрівна позавчора, каже, ти ще не втомився? Я кажу, ні, я вже втягнувся. Так що тільки так, і тільки разом, і тільки до перемоги. Так що на цьому ми будемо завершувати відео. Зараз це все діло ми роз, розфасуємо, позабираємо свої подарунки, щоб було легше цього.
фасуємо.
Конфети поки положимо всі в холодильник, щоб вони не розставали.
А потім будемо воєнним.
І безпосередньо я буду їхати, я думаю, що в кінці неділі будемо гнати автомобіль, гнати буду його я, буде їхати знову мій бус. Загружаємо волонтерку, загружаємо ці всі речі і будемо грузитися ще пелюшками, там півбуса повинні нам дати, і все відвеземо на госпіталь, і ті пелюшки, які в нас є, також. Так що, друзі, на цьому буде все. Всім бажаю скорішої перемоги, миру, здоров'я і добра. От така розпаковочка. Всім пока-пока.
Дякуємо.
Дякую.